Нарешті ми його довезли до тиру і хотіла сказати, що це буде перший раз, от як ми з нього стріляємо, але за кадром Діма вже стріляв. Ну, він сказав, що він мені не дасть першою стріляти, і втіхаря сам постріляв. Без будь-яких нюансів все окей. Єдине, що по відчуттям, коли я вже взяла, я відчуваю, що ергономіка значно, звісно, що відрізняється. Ну, зараз побачимо, як воно буде вже <laughs> на практиці. Пішли, дивіться. Ну, думаю, що це нормально. Тільки ми не скажемо, яка тут дистанція. Мені подобається. Особливо мене цікавить упор. Не знаю, чому на нього так звернула увагу. Всі його дуже хейтили спочатку, але він мені якось от прям ліг і все. Він отут має виступ і тут між пальцями. У мене так от пальчики фр, мізинчик ось сюди відтопирюється і все. От прям <laughs> з цього обвісу мені дуже подобається цей упор. Він такий, ніби як щось середнє між просто упором і вже такою маленькою ручкою. По вазі нічого не обтяжує, не перетяжує до переду. Хоча цівка могла бути важчою, тому що вона все ж таки середньої довжини, і це взагалі на ВБП. Коротше, мене все влаштовує більш ніж.